Чую крик: "Бабушка, ми не хочемо вмирати". Русня прийшла, зайшли до нас дванадцятого березня. Вони зайшли, заїхали ось у степу БТРами, проїхали за городами один Б Т Р, один тут. Ну, люди всі поховалися, ми дітей в підвал спустили. Було сиро. Маленькі діти хворіли, якраз коронавірус був. А, внука сім, сім місяців, я, мені прийшлось самій, я не медик, але прийшлось мені колоть антибіотики, тому що утром вкололи і на вечір зайшли руські. Спустимо їх в підвал, трошки побудуть, стукають наверх, бо ми не було місця нам, де ми з чоловіком були в хаті. Стукають, ми не можемо, всі діти мокрі, забігають чуть в хату побудуть, починається обстріл, знову вони біжать сюди. п'ятого квітня зайшли наші, на вечір евакуювали моїх дітей. У нас було в підвалі п'ятнадцять чоловік. У мене були з п'яти місяців дитина, п'ять, сім, і пішло семеро дітей було маленьких до, так, до восьми років. Старшій дівчинки було шістнадцять, це внучка. Ну і мої всі діти, три, два сина і донька з чоловіками, і з жінками. Всі вони сиділи в підвалі. Наші прийшли і в їх в той же вечір сказали, що вам тут опасно їх залишати, тому що вони одійшли з Любимовка, наш дом перший. Так і вийшло, нам його спалили, розбили танком. А сьомого я вивозила село. Зайшли наші хлопці, треба вивезти срочно всіх людей. Я зробила їм перепис, хто лежачий, хто сидячий, скільки діток, скільки машин нам треба. Залишився вдома тільки в мене чоловік з батьком. Вони не захотіли їхати, і там люди, пару людей не захотіло їхати. Потім прийшлося, як почало сюди летіти, то приїхав і через, в кінці, в кінці квітня приїхав мій чоловік з батьком, бо вже тут невиносимо було сидіти, залетіло і в погріб до них, ну, вже було тут страх і ужас. третього мая приїхали по віщі, бо я ж як людей вивозила, в чому стояла.
Приїхали по віщі, а вже не було нічого. Було все повністю згорівше. Повернулися в двадцять другому році. Ми прийшли з чоловіком сюди пішком, по замінованій дорогі. Прийшли пішком, взяли тільки з собою водички. Ми у синову хату прийшли. О, прийшли сюди, ну, понятно, що тут нічого не було. А, і були ми в синові, потім перейшли додому, в нас уціліла сауна. І жили в сауні до цього року. Отут у нас стояли щити, на щитах лежали матраси, ми тут жили з чоловіком. Тут одежа висіла, протоплю було де помитися. Місяць назад ми перебралися, зробили в хаті на друге, другий етаж, ми туди перебралися. Зараз нам ремонт будемо робити на первому. Оця стіна була вибита танком, ось вона була навсквозь вибита. Стріляв танк із Любимовки. Цієї стіни не було, і он стіна, нам треба її тепер розбирати, у ній дирка. Тут уже зробили, все, кімната дідушки нашого. З ними і вже два роки ми робимо ці ремонти. Зразу, звісно, було тяжко, як все воно горівше. Просто купа металу, купа сміття вигрібали з хати.
Нельзя, Грей. Нельзя. Грей, нельзя.
Ось залишилось купа металу. Це виносили із хати.
Красиво, ой, то що таке.
Це був гараж, була літня кухня, мастерська чоловікова.
Кажу, краще б вона згоріла.
Це був хоздвір, не залишилось майже нічого. Все, все розбито. І страуси були, там клітки страусів, і єноти були, і кози, ферма коз була нубійських. Не залишилось у нас нічого, ні курей, нічого, перепілки, все було, нічого не залишилось. Страус підірвався, як побіг по полю, він підірвався на міні. Ну, а все остальне залишилось під завалами, під плитами. Єноти там лежали.
У нас машини погоріли, залишились, не змогли ми їх вивезти. Поля в нас є, самі своїми силами чоловік ходили, розміновували, потім визивали розміновщиків. Ну, звезли всі міни, якраз жили біля церкви у сина, там на пустому дворі всі міни лежать. Зараз готує чоловік клітки, заведемо перепілок, тому що ну, не вистачає в нього сили, він будує сам все. І в нього не вистачає сили, щоб зробити якийсь курятник, ну і от робить клітки, щоб поки перепілок. Стараємося. Як, як то не буде, ми звідсіля нікуди не підемо. Тут ми родилися, мої батьки корінні, ну і так, і чоловікові батьки. Так ми нікуди ми не йдемо.